Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала наша бджілка. І вона з вами хоче повторити геометричні фігури. Давайте ближченько сідайте зручніше і пригадуємо, яка геометрична фігура в нас тут зображена. Бджілка трішки забула. Нагадайте їй. Квадрат, так, молодці. Так, і бджілка теж пригадала вже. Наступна геометрична фігура. Круг, так, круглий круг, як схоже на сонце, на м'яч. Наступна геометрична фігура. Трикутник, так. А чому трикутник? Бо в нього три кути. Це всі ми пам'ятаємо. Наступна геометрична фігура в нас яка? Ану, бджілка, уважно подивись, яка? Прямокутна фігура, да? Але можна сказати, що це квадрат, але це не квадрат. Давайте пригадаємо, чому це не квадрат? Бо у прямокутної фігури дві сторони довші, а дві сторони коротші. Пригадали? Так, і є ще одна фігура ромб, або ще називають чотирикутник, бо є чотири кути. Молодці, молодці, ви дуже уважні, чемні дітки. А бджілка з вами хоче пограти ще в одну гру. Гляньте, який в неї є тут чудовий інструмент. Ксилофон називається, так? Вона з вами зараз буде грати. А як ви будьте уважні. Ви порахуйте, скільки разів вона зараз зробить ударів. Ану, будьте уважні. Скільки разів бджілка стукнула? Три. Молодці. Давайте ще раз. Скільки разів стукнула бджілка? Чотири. Молодці. Давайте трошки ускладнимо нашу задачу. Для цього ми беремо наші геометричні фігури. У мене є жовті квадрати та червоні трикутники. Та червоні трикутники. Давайте будемо зараз рахувати, скільки разів бджілка зараз стукне по ксилофону. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів. Давайте викладемо п'ять квадратів. Всі уважні рахують п'ять квадратів. Один, два, три, чотири, п'ять. Є п'ять квадратів. Далі рахуємо далі.
Скільки разів бджілка стукнула? Чотири. Кладемо чотири трикутники. А ну, давайте подивимося уважно. Чого більше? Квадратів чи трикутників? Так, більше квадратів. Наскільки більше квадратів? На один. Що нам потрібно зробити, щоб квадратів і трикутників було порівну? Потрібно додати нам іще один трикутник. Або можна ще одну дію зробити, або забрати один квадрат. В даному випадку ми з вами добавимо один квадрат і добавимо один трикутник, щоб було 5 квадратів, 5 трикутників і було порівну. Дітки, вам цікаво сьогодні було? Наша бджілка теж дуже сумує за вами і теж дуже, дуже чекає вас у садочку. До побачення, до нових зустрічей!